Діва Марія – найкраща заступниця для наших дітей. Нехай Богородиця покриє їх своїм святим покровом і веде дорогою світла. Читаємо молитву оберіг сорок разів. Пресвята Діво Маріє, покрий моїх дітей Твоїм святим покровом, захисти їх від зла, хвороб і небезпек, веди їх дорогою правди та любові. Амінь. Пресвята Діво Маріє, покрий моїх дітей Твоїм святим покровом, захисти їх від зла, хвороб і небезпек, веди їх дорогою правди та любові. Амінь. Пресвята Діво Маріє, покрий моїх дітей Твоїм святим покровом, захисти їх від зла, хвороб і небезпек, веди їх дорогою правди та любові. Амінь. Пресвята Діво Маріє, покрий моїх дітей Твоїм святим покровом, захисти їх від зла, хвороб і небезпек, веди їх дорогою правди та любові. Амінь. Пресвята Діво Маріє, покрий моїх дітей Твоїм святим покровом, захисти їх від зла, хвороб і небезпек, веди їх дорогою правди та любові. Амінь. Пресвята Діво Маріє, покрий моїх дітей Твоїм святим покровом, захисти їх від зла, хвороб і небезпек, веди їх дорогою правди та любові. Амінь. Пресвята Діво Маріє, покрий моїх дітей Твоїм святим покровом, захисти їх від зла, хвороб і небезпек, веди їх дорогою правди та любові. Амінь. Пресвята Діво Маріє, покрий моїх дітей Твоїм святим покровом, захисти їх від зла, хвороб і небезпек, веди їх дорогою правди та любові. Амінь. Пресвята Діво Маріє, покрий моїх дітей Твоїм святим покровом, захисти їх від зла, хвороб і небезпек, веди їх дорогою правди та любові. Амінь. Пресвята Діво Маріє, покрий моїх дітей Твоїм святим покровом, захисти їх від зла, хвороб і небезпек, веди їх дорогою правди та любові. Амінь.
Пресвята Діво Маріє, покрий моїх дітей Твоїм святим покровом, захисти їх від зла, хвороб і небезпек, веди їх дорогою правди та любові. Амінь. Пресвята Діво Маріє, покрий моїх дітей Твоїм святим покровом, захисти їх від зла, хвороб і небезпек, веди їх дорогою правди та любові. Амінь. Пресвята Діво Маріє, покрий моїх дітей Твоїм святим покровом, захисти їх від зла, хвороб і небезпек, веди їх дорогою правди та любові. Амінь. Пресвята Діво Маріє, покрий моїх дітей Твоїм святим покровом, захисти їх від зла, хвороб і небезпек, веди їх дорогою правди та любові. Амінь. Пресвята Діво Маріє, покрий моїх дітей Твоїм святим покровом, захисти їх від зла, хвороб і небезпек, веди їх дорогою правди та любові. Амінь. Пресвята Діво Маріє, покрий моїх дітей Твоїм святим покровом, захисти їх від зла, хвороб і небезпек, веди їх дорогою правди та любові. Амінь. Пресвята Діво Маріє, покрий моїх дітей Твоїм святим покровом, захисти їх від зла, хвороб і небезпек, веди їх дорогою правди та любові. Амінь. Пресвята Діво Маріє, покрий моїх дітей Твоїм святим покровом, захисти їх від зла, хвороб і небезпек, веди їх дорогою правди та любові. Амінь. Пресвята Діво Маріє, покрий моїх дітей Твоїм святим покровом, захисти їх від зла, хвороб і небезпек, веди їх дорогою правди та любові. Амінь. Пресвята Діво Маріє, покрий моїх дітей Твоїм святим покровом, захисти їх від зла, хвороб і небезпек, веди їх дорогою правди та любові. Амінь. Пресвята Діво Маріє, покрий моїх дітей Твоїм святим покровом, захисти їх від зла, хвороб і небезпек, веди їх дорогою правди та любові. Амінь.
Пресвята Діво Маріє, покрий моїх дітей Твоїм святим покровом, захисти їх від зла, хвороб і небезпек, веди їх дорогою правди та любові. Амінь. Пресвята Діво Маріє, покрий моїх дітей Твоїм святим покровом, захисти їх від зла, хвороб і небезпек, веди їх дорогою правди та любові. Амінь. Пресвята Діво Маріє, покрий моїх дітей Твоїм святим покровом, захисти їх від зла, хвороб і небезпек, веди їх дорогою правди та любові. Амінь. Пресвята Діво Маріє, покрий моїх дітей Твоїм святим покровом, захисти їх від зла, хвороб і небезпек, веди їх дорогою правди та любові. Амінь. Пресвята Діво Маріє, покрий моїх дітей Твоїм святим покровом, захисти їх від зла, хвороб і небезпек, веди їх дорогою правди та любові. Амінь. Пресвята Діво Маріє, покрий моїх дітей Твоїм святим покровом, захисти їх від зла, хвороб і небезпек, веди їх дорогою правди та любові. Амінь. Пресвята Діво Маріє, покрий моїх дітей Твоїм святим покровом, захисти їх від зла, хвороб і небезпек, веди їх дорогою правди та любові. Амінь. Пресвята Діво Маріє, покрий моїх дітей Твоїм святим покровом, захисти їх від зла, хвороб і небезпек, веди їх дорогою правди та любові. Амінь. Пресвята Діво Маріє, покрий моїх дітей Твоїм святим покровом, захисти їх від зла, хвороб і небезпек, веди їх дорогою правди та любові. Амінь. Пресвята Діво Маріє, покрий моїх дітей Твоїм святим покровом, захисти їх від зла, хвороб і небезпек, веди їх дорогою правди та любові. Амінь.
Пресвята Діво Маріє, покрий моїх дітей Твоїм святим покровом, захисти їх від зла, хвороб і небезпек, веди їх дорогою правди та любові. Амінь. Пресвята Діво Маріє, покрий моїх дітей Твоїм святим покровом, захисти їх від зла, хвороб і небезпек, веди їх дорогою правди та любові. Амінь. Пресвята Діво Маріє, покрий моїх дітей Твоїм святим покровом, захисти їх від зла, хвороб і небезпек, веди їх дорогою правди та любові. Амінь. Пресвята Діво Маріє, покрий моїх дітей Твоїм святим покровом, захисти їх від зла, хвороб і небезпек, веди їх дорогою правди та любові. Амінь. Пресвята Діво Маріє, покрий моїх дітей Твоїм святим покровом, захисти їх від зла, хвороб і небезпек, веди їх дорогою правди та любові. Амінь. Пресвята Діво Маріє, покрий моїх дітей Твоїм святим покровом, захисти їх від зла, хвороб і небезпек, веди їх дорогою правди та любові. Амінь. Пресвята Діво Маріє, покрий моїх дітей Твоїм святим покровом, захисти їх від зла, хвороб і небезпек, веди їх дорогою правди та любові. Амінь. Пресвята Діво Маріє, покрий моїх дітей Твоїм святим покровом, захисти їх від зла, хвороб і небезпек, веди їх дорогою правди та любові. Амінь. Пресвята Діво Маріє, покрий моїх дітей Твоїм святим покровом, захисти їх від зла, хвороб і небезпек, веди їх дорогою правди та любові. Амінь.